Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. А гостею студії є наша дуже цікава знайома, львів'янка Катерина Немира, відомий скульптор і кераміст. І людина, яка випустила свою першу книгу з дуже цікавою назвою «Іногда». Отож, напевно, в першу чергу про книгу і про назву. Пані Катерино, чому ви її так назвали?
Ну, я вже бачу таке цікаве запитання в очах ваших, і так багато людей звертається. Коли я принесла її в видавництво, то першим ділом було сказано: ну, це російськомовна книга, вона на наш ринок не піде. Вона не російськомовна, це книга українська, про українське наше життя, про наші проблеми, починаючи з минулого століття, початку минулого століття до сьогодні, про наші радощі, здобутки, про життя звичайних людей. І чому вона називається так «Іногда»? Моя героїня, коли прийшли перші совіти, не розуміла значення цього слова. А потім оце нерозуміння і намагання зорієнтуватися в тих умовах політичних, економічних, побутових, воно так окреслилося тим словом незрозумілим «іногда».
То, власне, з того приводу мені згадується такий анекдот. Росіянин звертається до українця та й каже: «Що у вас за така мова? Не за баром, то за баром чи не за баром?» Ото, власне, з тої точки зору.
Ну, в мене кожен герой говорить своєю мовою, і вони, може, іноді не розуміють одне одного. Бо, наприклад, коли одній з героїнь кричать: «Открой глаза, открой глаза», а вона не може відкрити, бо змучена, і каже: «Я би хотіла откроїть, але я не знаю, як то». Так що от ці різні говірки, різні діалекти в мене присутні, і я думаю, що це одна з таких, ну, принаймні, критики, які вже висловилися в пресі, про це говорять, що це одна з таких цікавих рис цієї книжки.
І ще мені згадувалося таке. Ми, власне, коли поверталися з відпочинку з дітьми, Були свідками зустрічі з однією людиною, яка по корпусу миру викладає тут англійську мову. І ця людина розповідала, що говірки мають дуже велике значення. Від говірок ніхто ніколи не відмовляється. І англійська мова, як така, теж має свої говірки, і в різних регіонах Америки вони дуже відчутні і дуже, ну, скажімо так, своєрідні. Отож, нам теж фактично не вартує відмовлятися від говірок. Ваша думка на цю тему?
Я якраз прожила 16 років в Америці і була заскочена тим, наскільки мова Техасу відрізняється від мови нью-йоркців. Але відносно нас, я думаю, що нам штучно нав'язувалась так звана літературна мова, тому що ні Шевченко, ні Франко не писали такою літературною мовою, так би мовити. Шевченка правили вірші, Івана Франка теж правили вірші, але справа в тому, що українська мова, власне, багата і за тих, я це порівнюю як квіти в городі, кожна своя і кожна інша. І я вважаю, що це наше багатство. Ми не повинні збіднювати мову до якогось шаблону. Те, що сталося з російською, до речі, мовою, адже тепер вже не є таємницею, що вона є штучно вибудована, та так звана російська мова. І ви знаєте, коли я зустрічаю росіян, які дійсно люблять свою землю, і коли вони починають вживати свої слова, свої говірки, ось, то в мене до них появляється повага. Отже, якщо ми будемо плекати свою багатство своєї мови з різних регіонів, не будемо самі себе загонювати в рамки, то тим самим і люди нас будуть поважати.
Дякую. І, власне, мені згадалося, що людина з Америки, оцей, власне, викладач, який тут викладає англійську мову, він казав, я питала його, що з літератури він читав української, і він назвав Марію Матіос. Власне, я здивувалася, тому що Марія Матіос, оці діалекти у неї дуже відчутні і дуже присутні. І він казав, що те, що він не розуміє, він питав своїх друзів, своїх знайомих. А, власне, його найбільше здивувало і прикро здивувало те, що в Сімферополі, на південній Україні, немає української мови, там швидше російська мова з суржиком. Отож, напевно, нам дійсно, як колись казав відомий поет, плекаймо нашу мову, треба плекати нашу мову і не відмовлятися від говірок. Тепер повернімося до вашої книжки, яка вийшла у у світ і знайшла своїх читачів, тому що вона, ну, скажімо так, житейська. Як вона вам писалася?
Ну, книжка писалася, ну, так як її назва «Іногда», випадково, часом, іноді, то так і вона писалася, тому що спочатку це було, в мене готова зараз вийде друга книжечка, буде називатися «Кольорові оповіді». Це збірка різних оповідань різного часу, бо я весь час писала. І от, власне, ця книжка «Іногда» починалася з невеличкого оповідання про жінку, яка спостерігає за життям, жінку, яка вже інвалід і яка спостерігає за життям навколо. Але потім фантазія запрацювала, 2 роки я працювала над цією книжкою, і нарешті, як я вже говорила, три героїні, бабуся, мама і дочка, живуть в моїй книзі і сприймають життя з його змінами, з його перетурбаціями, з огляду часу, в якому вони живуть.
Дякую. Я не даремно про мову стільки, власне, вела розмови, тому що мова роману, мова вашої книжки дуже пластична, мов глина під руками скульптора. Ви сама скульптор за фахом, а текст дуже фактурний і, можна так сказати, кольоровий. Тобто він грає всіма барвами веселки. І, власне, ну, можна сказати, що це не перша ваша спроба, тому що основні твори: «Жінка» 2001 рік, «Ваза» 2001 рік, «Паркова скульптура» 2001 рік, «Коляда». Ви член Національної спілки художників України, і дуже добре, що ви, власне, я не скажу спромоглися, тому що я не люблю того слова, наважилися видати цю нову першу книгу. А тепер повернемося до вас як до скульптора, як до художника. Ваші плани, ваші ідеї, ваші наміри і здобутки.
Ну, здобутки. Ви знаєте, я теж ніколи не думала, що я буду художником. Якось так сталося це випадково і, ну, не випадково, я йшла до того, я дуже любила творчість, але я ніколи не наважувалася сказати, що я художник. І коли я вперше зробила виставку у Львові, і я побачила реакцію на неї різних людей, я зрозуміла, що це ставить переді мною велике завдання. Будь-яка творчість приносить мені радість. Чи я вишиваю, чи я проєктую суконку, чи я ліплю. І зараз здобутки то здобутки. Там написано, вийшла книжка, до речі, Галини Стельмащук «Українські художники в світі». Там є про моя творча біографія, але мені би хотілося зараз приготувати виставку, яка би була, ну, так би сказати, ну, якимось таким здобутком вже зрілого художника, зрілої жінки. І я готую цю виставку, і на диво це буде, можна сказати, майже новий для мене матеріал, це буде метал.
І на наступний рік я її буду презентувати в Києві, в залах Спілки художників України.
Ви сказали, новий для вас матеріал. Отож, в мене виникло ще одне запитання. В яких матеріалах ви працюєте?
Ну, мої роботи, я працювала в металі, але це було інакше, це була скульптура, переведена в метал. А зараз в мене метал буде як пластична форма, як техніка цього вираження. І я працювала в камені, працювала в кераміці дуже багато. Ціла збірка моїх скульптур в кераміці, ну, є і в Нью-Йорку, і в Торонто, і в Москві, і в багатьох таких знаних збірках. Ось, мої роботи експонувалися і в Франції, і в Голландії, ще тоді за совєтських часів. Це була утилітарна кераміка, так звана. Тоді легко було пробитися, власне, прикладним мистецтвом. Ось, я працювала в фарфорі. Ну, це для художника, це, мені здається, основне виразити свій образ, те, що я говорю дітям. Немає таблиць множення, немає якихось рамок. Є творчість і бажання втілити свої ідеї в життя.
І ще одне наше традиційне запитання. Що ви читаєте, ваші улюблені поети, прозаїки?
Я читаю все, і колись мій син сказав мені: «Мамо, ти що, не знаєш, що на стінах в ліфті не можна читати написи?» Ось, так що я читаю дуже багато. Зараз в мене на столі Надія Мориквас, «Мій брат», її одна з останніх книжок, Валерій Шевчук. 40 років тому я побачила «Сніги Кіліманджаро», і я вважаю, що це справило на мене, як на письменника, великий вплив, і тому я зараз перечитую «Сніги Кіліманджаро» Гемінгуея. І, ну, кожна книжка лежить в своєму місці, і коли є час, власне, на ту книжку я її беру до рук. Ну, а з внуками Сент-Екзюпері, «Маленький принц», що я раджу всім слухачам, діти яких є віком, може, 10 років, дати і читати разом зі своїми внуками, своїми дітьми цю книжку.
А з наших українських письменників?
Тарас Прохасько, дуже його шаную, дуже його люблю. Ну, я казала вже, Валерій Шевчук, це для мене метр, який не можна його переосмислити. Читаю Оксану Забужко, мені дуже цікаві її дослідження. Наприклад, книжка, якою всі захоплюються, «Польові дослідження з українського сексу», для мене не справила такого враження. А ось дослідження про Франка, про Шевченка, про Лесю Українку, це настільна книга, яка не раз до неї вертаюся. І я вважаю, що в нас от Україна має мало видань, але має масу надзвичайно цікавих письменників, і, ну, і тут чисто професійна заздрість.
Дякую вам за такі слова і нагадаю, що сьогодні в нашій літературній вітальні була Катерина Немира, львів'янка, скульптор, художниця і письменниця. Що ж, успіхів вам, нових творчих здобутків і на освітянській ниві, і на ниві художній, і на ниві письменницькій, і ще не раз побувати у нас в Стрию.
Дякую, а всім стріянам і всім слухачам радіопрограми оптимізму, віри в добро і сили, щоб починати кожен з себе.
Дякую і нагадаю ще раз нашим радіослухачам, що сьогодні в літературній вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» була львів'янка, скульптор і художниця, а також письменниця Катерина Немира. Розмову вела радіожурналіст Галина Данильців. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. На все вам добре, успіхів і оптимізму!